Між трьома нашими найбільшими асоціаціями міст України, сільських голів, а також обласних рад, які є в першу чергу бенефіціарами реформи. Тому що саме реформа місцевого самоврядування, вона повинна привести успішну Україну до нових економічних, взагалі, до нових, до нового економічного рівня. А також з боку Мінрегіону Вячеслав Андронович, з боку нашого партнера компанії ГІС, яка буде супроводжувати реформу ЮЛІТ. Це меморандум не тільки про співпрацю, а меморандум про те, що, яким чином вони будуть взаємодіяти. І саме сьогодні ми побачили старт реформи ЮЛІТ, реформи децентралізації через проект ЮЛІТ, який є потужним європейським проектом, саме який починається п'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року в Україні. Результати дуже прості – це побудувати амбітну команду, яка буде не тільки в Києві, не тільки в кожному регіоні, а й в кожному міністерстві. А по-друге, це побудувати ті центри надання адміністративних послуг, які зможуть надавати послуги іншої якості. Це можливість взагалі підсилити розвиток громад через можливість допомогти їм поміняти якість послуг в освіті, в охороні здоров'я, підготувати регіональні проекти розвитку для того, щоб, залучаючи кошти або від державної субвенції, або від податків, які сьогодні надходять від місцевих громад, або від наших міжнародних фінансових партнерів, реалізувати якісні проекти. І тому я думаю, що це такий перший потужний проект в Україні, який відбувається за допомогою Європейського Союзу. Але потрібно дати ще й відповідь на те, що це взагалі об'єднання всіх країн, які працювали два роки для того, щоб дійти до цього результату. Це і Швейцарія, це і Німеччина, це і Польща, це і Канада. Це практично всі партнери, які об'єдналися для підтримки України. І тепер все залежить тільки від нас, від тих, хто працюють в асоціаціях, від тих, хто працюють в громадах. Ви сьогодні бачили практично представників з усіх областей, з областей і координаторів офісів реформ, і представників місцевої влади. І саме головне, що ми повинні побудувати країну. Коли мені сьогодні в залі задають запитання, яким чином будуть надаватися послуги, яким чином буде формуватися взагалі ця система, я відповідаю дуже просто. Яким чином ми її сформуємо, таким чином вона буде працювати. Тому все залежить від нас, є підтримка, є бажання, є відповідальні люди, потрібно рухатись вперед. Дякую.
Колеги, чи є запитання, будь ласка, до віце-прем'єра? Будь ласка,
Найближчі кроки центральної влади України стосовно просування реформи децентралізації. Ви говорили, що за тринадцять років мало що зробили, навпаки, рухались, централізувалися. Зараз, що після, навіть враховуючи сьогоднішнє підписання, які першочергові кроки?
В першу чергу ми повинні зрозуміти, у нас є два напрямки. Перший напрямок – це формування Подальше об'єднання територіальних громад. Другий напрямок – це супровід тих громад, які вже сьогодні працюють. Ви побачили, що за тільки два роки ми повернули громадам ті гроші, які тринадцять років і двадцять років в них забиралися. Тому є фінансовий результат, є потужний процес об'єднання і є ті громади, які вже працюють, яким потрібно допомогти побудувати нову якість освіти, соціальних послуг, охорони здоров'я. І саме головне – це той базовий рівень, де живе українська родина. А це означає, що головний результат, який ми хочемо добитися, це зміна якості життя простої української родини. Дитина пішла до школи, дитина пішла до дитячого садочка, людина звернулася за послугами соціальними або медичними. Вона повинна відчути на собі саме цю реформу. Інші дороги, інші послуги, інша інфраструктура і саме головне – та європейська якість життя, до якої ми прагнемо так багато років. Демократичні принципи управління, які допомагають безпосередньо громадянам впливати на владу і будувати принципи успішної незалежної української. Тому завдання дуже просте – формувати об'єднані територіальні громади і допомагати тим, хто сьогодні вже об'єднався.
Можна питання? Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, оці великі агроформування, щоб вони п'ять відсотків від е, закупленого пального платили на місцях, де вони знаходяться, на цих територіях, де вони розрушають ці дороги. Не можна такий прийняти закон. Не там, де вони купили, примерно там в Полтаві чи в Харкові, чи де, а тут на місцях, щоб вони цих п'ять відсотків акцизу платили на місцях.
Дивіться, я вам скажу дуже просто. Там, де надаються послуги, там платяться податки. І принцип дуже простий. Якщо користуються землею, вони сплачуються в місцях. Ми зараз подали до а, а, парламенту законопроект, де який П Д Ф О від відокремлених підрозділів буде залишатися там, де працюють люди. Це дуже важливо. І ми будемо поступово йти по тому, що саме безпосередньо, де надаються послуги, там і будуть сплачуватися податки, і в тому числі всі інші напрямки. Але з іншого боку, ми розуміємо про те, що є співробітництво громад. І ми не можемо будувати в одній громаді кусок дороги, в іншій громаді залишити її не ремонтованою. Тому тут потрібно взагалі підходити до того, щоб у нас працював закон, який ми прийняли про співробітництво територіальних громад. І саме таким чином наповнювалися кошти на такі речі, про які ви запитали.
Колеги, всім дякую за увагу. Спасибі.